Заїхали нам свіжі машинки, розвантажили автовоз, машинки сертифікували. Заїхала Kona, двадцять перший рік, двадцятий рік випуску, шістдесят четвірка, сто вісімнадцять пробігу в оригінальному окрасі, ціна сімнадцять двісті. сімнадцять двісті буде акційна ціна три дні, тому поспішіть придбати. Він весь в оригінальному окрасі, але є деякі моменти, які потрібно виправляти. Ось куска бампера немає, потрібно купити як мінімум нижню частину або весь бампер. Пару вм'ятинок, пару царапинок незначних, але загалом технічно хороша машинка, хороша комплектація. шістдесят четвірка у нас їде до п'ятисот кілометрів. Преміальна акустика Крел, є датчики сліпих зон, автоскладування дзеркал, електропривід сидінь, комбінований салончик, підігрівчики сидінь, адаптивний круїз-контроль, великий екран, е, проекція, утримання в полосі, заводське тонування та багато іншого. Віддаємо автомобільчик з повним пакетом документів для першої реєстрації.